Оно уже все, это м- Люд, оно уже если сгорит, так оно сгорит. Нам уже, пи- нам, нам, нам пи***ц, Люда. Ты в курсе? Нет.
Важко не погодитися. На Росії у Брянській області масштабна пожежа. У вогні нафтобаза у місті Клинці, що лише за п'ятдесят кілометрів від кордону з Україною. Місцева влада запевняє, що зайнялося під час буцімто збиття безпілотника. Класичний російський абсурд. Дрон збили, але боєприпас на контейнери з пальним він скинув. Щоб безуспішно загасити полум'я, залучили зо півтори сотні еменесівців. Із прилеглих до місця пожежі будинків вивезли понад три десятки осіб. Джерела українських ЗМІ підтверджують, атаку на нафтобазу здійснила українська розвідка. Крім Брянщини, ГУР також поцілило дронами і Тамбовський пороховий завод. Наслідки уточнюють.
Та гарний гуркіт сьогодні, гарна бавовна, і регулярно такі події трапляються на військових об'єктах держави-агресора, власне, на території держави-агресора. Зрозуміло, що коли мова йде про нафтобазу, яка задіяна в постачанні окупаційного корпусу паливно-мастильними матеріалами, зокрема, і не тільки, то це ускладнює логістику для, для окупантів, це зриває графіки постачання, графіки забезпечення, відповідно дає додаткові можливості, запас часу і збільшує простір для маневру для наших захисників. І російська пропаганда вчергове заявила, що нічого не сталося, що якісь цілі ен ел о і так далі збиті і знешкоджені. Ну, але, власне, кадри, які ми зараз з вами спостерігаємо, вони засвідчують абсолютно протилежні речі. Ми можемо пожартувати і про те, що хтось курить в непотрібних місцях, але е, правда в тому, що це наслідки російського вторгнення, російського нападу, російської війни проти України. І далі буде.
Але далі може тривати роками. Принаймні у звично песимістичних оцінках війни від західних ЗМІ джерела сі ен ен у міжнародних розвідках переконані, що увесь дві тисячі двадцять четвертий рік і Україна, і Росія відновлюватимуть сили. А вже у дві тисячі двадцять п'ятому році зе ес у можуть піти у великий контрнаступ на півдні. Окремі чиновники начебто взагалі озвучують план у п'ятирічку бойових дій. Але поки ЗМІ малюють карти та схеми, у Європі дедалі чіткіше говорять про російські загрози. І надто чітко країни-сусідки і давні союзники України.
We have to stay firm of, uh, to our values and principles, democratic principles, to continue with our, uh, or remain committed to our uh, unwavering support for Ukraine.
Ми повинні залишатися вірним нашим цінностям і принципам, демократичним принципам, щоб продовжити нашу підтримку. Ми повинні залишатися відданими нашій непохитній підтримці України.
And as I said, this is not about only about Ukraine, it is about Europe security.
І, як я вже казала, йдеться не лише про Україну, а й про безпеку Європи. Росія повинна зазнати стратегічної поразки в Україні, тому що вона може і не зупинитися на українському кордоні.
Because um, the war in their case is ideologically and geopolitically.
Війна у випадку Росії має ідеологічне та геополітичне підґрунтя.
Because
Захід завжди підозрює Східну Європу в тому, що ми занадто чутливо реагуємо на російські загрози, але насамперед це наш досвід. Якщо ви ізраїльтянин і вам погрожує Іран, ви їм вірите. Якщо ви поляк чи литовець і вам погрожують росіяни, ви, як правило, теж вірите їм. Це досвід тривалістю п'ятсот років.
If we would expect that Putin took the first two lessons and said, okay, this is it.
Якщо ми очікуємо, що Путін засвоїть перші уроки війни і скаже: «Все це кінець, я програю, я більше не можу воювати», то це абсолютно марна, абсолютно хибна надія. Я думаю, що зараз він сподівається, що з плином часу, з огляду на нашу втому, яка зростає, з огляду на меншу координацію дій з нашого боку, у нього з'явиться шанс.
Ніяких шансів для ворога із лазерним озброєнням Великої Британії. У Лондоні повідомили про перше успішне випробування системи Dragonfire, яка поцілила ворожу повітряну ціль лазерним променем десь на шотландському полігоні. Далекобійна спроможність Dragonfire засекречена, але англійці запевняють у феноменальній точності. З дистанції у кілометр можна влучити у монету. Лазерна зброя – наступний етап, коли уряди західних країн зможуть заощаджувати на вартості боєприпасів і випалювати ворожі цілі з вартістю одного постріла лише у десять фунтів. Поки що зе ес у не мають підрозділів лазерних військ, але першими у світі успішно ставлять рекорди з безпілотними ударними комплексами. Бій на лівобережжі Херсонщини вже давно перетворився на битву дронів. Кількість знищеної техніки росіян тут іде на сотні. Утім, зе ес у вміють цілити не лише вороже залізо, а й російських операторів еф пі ві дронів. Точково відпрацювала тридцять п'ята бригада морської піхоти. Загарбники скавчать. Засмаженим виявився один із найдосвідченіших окупантів, відомий за позивним Мойсей. Що ж, перевести росіян через Дніпро він уже точно не зможе. Олексій Пасак, П'ятий канал.
Чергове загострення імперіалізму на Росії внесли до переліку нацистських гасло «Слава Україні» та символіку ОУН-УПА. Тамтешнє міністерство юстиції заборонило публічну демонстрацію символіки організації українських націоналістів. Під забороною стилізований золотий тризуб з гострим мечем посередині та емблема чорний рівносторонній трикутник основою догори. За пропаганду або публічну демонстрацію символіки ОУН-УПА передбачили штраф до двох тисяч рублів або адміністративний арешт до п'ятнадцяти діб.
Почалося. Таємні перевірки Т Ц К почали з військкоматів Києва та області. Туди приходив такий собі таємний покупець. Чоловік казав, що треба консультація щодо мобілізації. Отримати її вдалося не повсюди, але був член команди заступниці міністра оборони Наталії Калмикової. Про результати таких перевірок вона розповіла у своєму Фейсбуці.
Висновки наступні. Т Ц К та С П дуже різні. Десь працюють добросовісно, десь є порушення. Вхід до деяких Т Ц К та С П важко знайти за допомогою навігації. Культура спілкування деяких співробітників вимагає корекції. Бажання якісно виконувати свої обов'язки є далеко не скрізь. Сподіваюсь, по результатам перевірки будуть зроблені висновки і всі недоліки будуть усунені. Хочу попередити, це перший, але далеко не останній наш візит без попередження. По кожному порушенню будуть прийматися організаційні і кадрові рішення.
Збивали ворожі шахеди, охороняли об'єкти критичної інфраструктури, патрулювали вулиці. Це завдання, що від початку повномасштабного вторгнення виконували бійці добровольчого формування «Воля» у Києві. До нього приєдналися ті, хто за віком та іншими категоріями не можуть бути призвані до лав Зе Ес У. Утім, ці чоловіки та жінки не змогли стояти осторонь, коли російська навала сунула на Київ. У дві тисячі двадцять четвертому Де Еф Те Ге «Воля», як і ще два добровольчі підрозділи, вирішили розформувати. Більше у сюжеті Лідії Середюк.
Павло Боцвін – відомий український художник і скульптор, але з початком повномасштабного вторгнення у свої шістдесят п'ять років фах змінив на однострій і зброю.
Я старий мисливець, вийшов зі своїми собачками погуляти і побачив, як їде танк з нашими хлопцями. Хлопці сиділи на броні і просто так е, курили цигарки, підняли мені руки, помахали рукою. Ну, я пішов, взяв свою зброю особисту мисливську.
Спершу разом із поліцейськими патрулював вулиці, а потім доєднався до добровольчого формування «Воля» у Києві.
Перші бойові завдання отримали десь двадцять шостого числа. Це були блокпости, охорона військових складів, ешелонів, боєприпасів, перевантаження, передачі в Зе Се У.
І з цього часу ми набрали сімнадцять об'єктів, охороняли їх в Києві. Там були, були і артилерійські склади, і склади боєприпасів. Дуже багато об'єктів було, а хлопців, яких ми міняли, йшли на фронт, готувалися і уходили прямо під Ірпінь воювати.
У Сергія Філіпова, який сформував цей добровольчий підрозділ, за спиною є бойовий досвід. дві тисячі п'ятнадцятого був заступником командира батальйону «Донбас» та пройшов чимало боїв на Сході. Його та інших досвідчених у військовій справі людей у перші дні повномасштабного вторгнення об'єднало бажання боротися проти російської орди.
І коли почалася війна, я звернувся до, до Національної гвардії Але мене на, на той час не взяли і також не брали, потім відмовляли. Да, тому коли постало питання, як можна взагалі свідомому українцю долучитися до опору російської агресії, то ми з'єдналися поруч і організували батальйон, доброчий батальйон «Воля». Робили ту роботу, які, яку м, військові частини частково не роблять. Чому? Тому що більшість наших Збройних сил, вони що роблять? Вони воюють, вони захищають нашу, нашу батьківщину на передовій. А тут їхні функції в тому числі заміщають добровольчі підрозділи, такі як наш батальйон «Воля».
Його формують цивільні та військові, що мають необхідні бойові навички і прагнуть застосувати їх у боротьбі проти агресора, але не можуть бути призвані до війська за станом здоров'я чи віком. Утім, у складі цього добровольчого формування, окрім охорони об'єктів у Києві, знищували шахеди у небі над Києвом.
Знаючи навики мисливства, полювання за качками, <laughs> от бачите, от на нашій автівці от така от стоїть турель, така от мішень. І ти виставляєш попередження, дивлячись на швидкість руху, і за, за рахунок цього попередження збивається цей шахед і все.
Збивали?
Ну, збивалося, і, звісно, наш, наш батальйон збивав.
Це зброя, яку нам видавали, вона сорок четвертого року випуску, як то кажеться, пенсіонер, але два тижні тому він ще стояв на бойовому чергуванні і захищав небо Києва від шахедів. Досить влучно стріляє і були результативні застосування його на бойовому чергуванні. Так само кулемет Д П двадцять сім, або як в народі його називають Дігтярьов, теж хлопці навчені, і він виступав на бойовому чергуванні як допоміжний. Оці пристрої, це все, це вже люди за, за, або самотужки, або за власний кошт, або за рахунок волонтерів.
Уявляєте, самостійно два роки забезпечуємо себе, техніку купуємо, зброю лагодимо, ремонтуємо, харчі самостійно добуваємо, форму купуємо і за це нічого не вимагаємо. Ми весь час вимагали одного – дайте можливість захищати Київ. Ну, чомусь вирішив, що мені потрібні.
Ту зброю, що видали від держави, бійці мають здати, бо з першого січня цього року вийшов наказ про розформування цього та ще двох добровольчих формувань у Києві. У Д Ф Т Г «Воля» очікують пояснень такого рішення. До командування Т Р О та Офісу президента надіслали відповідні звернення. П'ятий канал також спрямував інформаційний запит до сил тероборони. Тільки-но отримаємо відповідь, оприлюднимо її. Бійці ж цього добровольчого формування уже завантажили в автівку зброю, видану державою, аби відвести її на військовий склад.
Невелика частина бійців із Д Ф Т Г «Воля» таки спробують доєднатися до Зе Ес У, втім більшість із них не призовуть.
Зараз залишилось триста, майже триста чоловік, і реально з них можуть піти на фронт, ну, чек двадцять-тридцять. Дехто вже підписує контракти, готується, але ж вони там йдуть ті підрозділи, де потрібно здавати нормативи за станом фізичного здоров'я, психологічного, там дуже довгий шлях, я не знаю, скільки їх пройде туди. Ну, а інші залишаться тут.
Лідія Середюк, Олексій Іванченков, П'ятий канал.